Ви щойно повернулися з відвідин недавно звільнених населених пунктів Луганщини. Розкажіть, будь ласка, коротко про ваші враження.
Так, дійсно, проїхались по тим населеним пунктам, які деокупували Збройні Сили України, і, знаєте, відчуття вони такі подвійні, тому що з одного боку вдалося поспілкуватись з нашими солдатами, які безпосередньо на передовій, там і представники різних бригад, різних військових частин, і ТРОшники. Поспілкувались, десь поговорили про життя, про потреби, зрозуміли, чим ми зможемо допомогти, і вже це зробили. А з другого боку ми побачили те, що після себе залишив руський мір. Ну і це, звісно, що достатньо таке пригнічене враження, тому що села розбиті вщент, знаєте, от свійська худоба ходить без господарів, там і кози, і кури, і утки, і розірвані корови, вони всі, ну, якось біля своїх подвір'я все ж таки тримаються, але там нікого нема. Розбиті будинки повністю вщент. Нам вдалося домовитись із одного з населених пунктів, забрали останніх там 5-6 людей, які до останнього вони там тримались. Але все ж таки, ну, знаєте, прильоти постійні досі відбуваються, і це дуже небезпека величезна для життя місцевого населення.
Тобто ви не рекомендуєте повертатися поки що в ці місця, які вже звільнені?
Зараз абсолютно ні, тому що тут багато складових. По-перше, якщо повернутись туди, то це величезна небезпека для життя безпосередньо від обстрілів, які роблять російські окупаційні війська, і плюс від тих нерозірваних снарядів, ракет, мін, яких там, ну, просто повним-повно. Тому там ходити, ну, реально треба дивитись постійно під ноги, тому що можна наступити на міну, підірватись. І для місцевого населення, ну, вони ж не будуть постійно сидіти десь в підвалі.
Пане Сергію, ми кілька годин тому говорили в ефірі з речником командування східних наших військ і якраз говорили про Донецький напрям, де він розповідав, як росіяни кілька місяців вже б'ються лобом в нашу оборону, тому що їм розходиться хоча б щось показати для своєї публіки, і вони хочуть вийти на якісь там межі адмінмежі Донецької області. Що відбувається на Луганщині? Теж таке затяте намагання пробитися, чи все-таки там у вас спокійніше порівняно з Донеччиною?
Ні, не спокійніше. Оцей напрямок зі Сватового до Кремінної постійно йдуть бої, намагання десь знайти, можливо, якусь прогавину в обороні чи якусь там слабку ланку і десь там дотиснути, прорвати лінію оборони, вона постійно відбувається з боку російсько-окупаційних військ. Обстрілів величезна кількість, просто їх сотні на день. Постійно обстрілюються позиції, і ми розуміємо, що позвозили дуже величезну кількість зараз особового складу якраз з тих, яких нещодавно мобілізували в Росії, плюс от ті зеки, яких понабирав Пригожин. Цього дуже багато. Ну так, звісно, вони їх не рахують. Що зараз відбувається? Після обстрілів стандартна тактика: відправляють підрозділ, ну, до взвода десь так, щоб вони йшли в наступ. От вони гинуть і відправляють одразу наступний, чи знову обстріл, і знову наступний. Там в нас така ситуація, що вони навіть загиблих не забирають. Реально другий чи третій підрозділ, який йде в наступ, вони йдуть по своїх трупах.
Боже, це складно уявити, якщо ви постійно маєте оці атаки. Ну, я ставлю себе на місце наших захисників, це навіть психологічно складно.